Повір, все, що з тобою відбувається, перш за все трапляється у тебе у твоїй голові. Будь-які проблеми, розпачі та потрясіння можна пережити, якщо сформувати своє правильне до них ставлення. Ось п'ять рекомендацій, які допоможуть тобі знайти більш мудрий погляд на світ і спокій у душі. Ці поради допоможуть впоратися тобі із труднощами. А перед тим, як ми продовжимо, обов'язково підпишись на цей канал, якщо ще не підписався, і натисни на дзвіночок, щоб не пропускати наступних мотиваційних роликів. Номер один. Що є, то є. Якщо ти не можеш прийняти ситуацію такою, якою вона є, знай, що це корінь твоїх страждань. Вчися миритися з тим, що ти не в змозі змінити. Тільки так ти не витрачатимеш свою енергію на безцільні душевні розпачі і зможеш ясно мислити. Крім того, неймовірний факт: як тільки ти відпустиш ситуацію щиро та повністю, все налагодиться. Номер два. Невдача всього лише ярлик. Томас Едісон говорив: «Я не зазнав невдачу в винаході лампочки, я просто знайшов дев'яносто дев'ять способів, як вона не працює». Геніально, правда? Отримуйте користь навіть з того, що в тебе не виходить, що ти вважаєш своїм особистим промахом. Запам'ятай, невдач не існує. Номер три. Страх – це лише ілюзія. Зрозумій свої страхи та здолай їх. Завдяки тому, що ти чогось дуже боїшся, ти не станеш впевненішим у собі і не відчуєш свою істинну силу. Страх виглядає безглуздо, інколи змушує людину більше працювати над собою, а інколи заставляє бути самотнім. Вивчи свій страх і змусь його приносити тобі користь. Номер чотири. Не порівнюй себе з іншими. Перестань порівнювати себе з тими, хто, як тобі здається, знаходиться в більш виграшному становищі. У кожного є причини як і для радощів, так і для розпачів, але зрозумій, що порівнювати себе з кимось означає не цінувати себе. Номер п'ять. Все змінюється та проходить. Усе знаходиться в постійному русі, тому втішай себе в складній ситуації тим, що пройде час і все швидкоплинно стане на свої місця. Цінуй те добре, що в тебе є, і знай, що погане теж закінчиться. Рано чи пізно це обов'язково трапиться. Дякую всім за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, постав йому вподобайку і поділись ним з вашими друзями. До зустрічі!